Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська. Сьогодні у нас на продаж Renault Megane 1,2 бензина, 130 конячок, на хорошій комплектації, лінзовані фари. Колеса у нас нові, зимові стоять, розмір коліс 205 55 16. 22 року у нас колеса. В автомобілі присутні два ключі, 4 склопідйомники, електропривід дзеркал, датчик світла, датчик доща у нас присутній, круїз-контроль, мультируль, навігація у нас присутня, старт-стоп, заводиться і глушиться з кнопки автомобіль. Заводиться з півоборота, працює рівно, стабільно, справно, ніяких помилок по ньому немає. Клімат-контроль у нас двохзонний, мультимедіа, екранчик, навігація, знову ж таки, все є робоче, ручник працює. Автомобіль на дуже хорошій комплектації, більше може бути тільки комплектація Bose, це йде на шкірі з підігрівом сідушками. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону також нюансів немає, стеля чиста, не прокурена. По салону зроблена хімчистка, іонізація. Фаркоп задній в автомобілі присутній. Шторка, домкрат, ключі, все в автомобілі присутнє. Технічно питань по автомобілю взагалі ніяких немає. Ходова все зроблено, все перебрано. Тормозні диски в хорошому стані, тормозні колодки замінені. Нічого не затерто, не протерто, присутні ізофікси для дитячого крісла. Отже, по автомобілю технічних нюансів немає, є тільки нюанси зауваження по кузову. Автомобіль попав під град, є вм'ятинки, на криші є у нас, не знаю, чи передадуть, тобто є на криші вм'ятинки, тут є вм'ятинка невеличка, на дверях все ціле, тут є вм'ятинка, капот весь в вм'ятинках, крило вм'ятинка має, тобто і от ще є вм'ятинки у нас, і кришка багажника. Переважно це все на криші є вм'ятини. Тобто є нюанси тільки по кузову. По технічно взагалі зауважень немає. Нічого не стукає, нічого не тарабанить. Секунду. Ніяких нюансів немає. Все ціле, все в хорошому стані. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Авторинок стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти свій автомобіль на будь-який з наших, які у нас є, То дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Також ми автомобілі викупляємо і приймаємо на комісію. А по даному автомобілю, якщо у когось залишились додаткові якісь запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.